І всім привіт! Сьогодні ми граємо в дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Мене звати Лапка. Сьогодні ми пройдемо цю гру. Можливо, бо на планшеті я виживала там пару днів точно. Не пам'ятаю скільки, по-моєму, двадцять шість. А на телефоні не дуже довго. Так, дерево збираємо все. Цей саджанець теж. Ходімо розпалювати вогонь. Суть цієї гри прокачати вогонь, тому зараз будемо його прокачувати.
По йогах? По, по гвоздях?
Але, будь ласка, якщо мене хтось дивиться, будь ласочка, підпишіться на мене, моя мрія тисяча підписників. Але тут будуть деякі звуки, тому що я записала не... Можеш вимкнути? А, дякую. Там радіо включили. Я знімаю у машині, на жаль. Сьогодні ми спробуємо вижити дев'яносто дев'ять днів або навіть і сто. Я не знаю, скільки у нас вийде. Напишіть у коментарях, якби, якби хотіли мене підтримати. А, а як я зрозумію, що ви мене підтримали, якщо коментарі в мене не відкриваються? Звісно, поставте лайк і підпишіться. В першу ніч нас олень не чіпає, тому ми можемо спокійно збирати все, рубати дерева, спокійно збирати. Як напиш... Але я постараюся відкрити коментарі. Ого, сніжні біоми. Треба піти подивитися. Все ж таки тут пройшла обновка. Вау! Вау! Вау!
Ого, розвалилося все на світі.
Ніч приближається, нас це не турбує. Просто рубаймо дерево. Зрубаємо цю ялинку, подивимося, скільки з неї падає. Ого. Окей. О.
Не знаю.
Так, до мене хтось у друзі проситься. Ми знаємо, що у друзі ми нікого не додаємо.
Так. Не знаю.
Тому... Тому не, не намагайтеся мене додати в друзі. Бо... Так, зараз зроблю дещо. О, все так набагато краще. У вас це не показалось? О, підберімо цю шкуру вовка. Підберімо. М'ясо нам треба поїсти. Окей. Це ми не будемо вже їсти, іншим залишимо. Вийдемо.
Ну да.
О, я вже бачу, де можна взяти ліхтарики або залутати скриню. Все ж таки взяти ліхтарики. Вовчику, зараз ми з тобою розберемось.
Ага.
Усе. Спокійно піднімаємося на вежу. Візьмемо ліхтарик. Уже настав день. Прекрасно.
А, вот он.
Заберемо усе, що у нас тут валяється.
Ну, завалился.
І го завалимо іще одного вовка. О-оу. Здається, у мене замало здоров'ячка.
А, право поїду.
Так, вовк уже відчепився, та відчепився. Ходімо, щось залутаємо. Поки у нас стільки здоров'я, ми, ми не можемо накидуватися на вовків. Тому давайте залутаємо скриню і звалюємо звідси. Що нам випадає? Хороша сокира, не так уже й погано. Могло випасти гірше. А те, що випаде гірше, це каністра з паливом. Здається, скриня отут. Так, просто чудово.
Хороший мішок. Здається, сьогодні нам щастить. Ось тут сюди можна зайти. Тут зазвичай щось валяється, але це все зібрали. О, там якась якийсь прикольний біом. Ну там щось біленьке. Давайте подивимось, що це таке по карті. А може це ота позначка сніжного біому? О, там скриня є. Брати у цього торговця ми нічого не будемо. У нас тут так все, що він нам запропонує, вже є. Окей, тут скрині немає. Тут є вугілля, до речі. Але треба бути обережними, тому що цієї ночі олень уже за нами може гнатися. А я цього дуже і дуже не хочу. Він заспавниться поряд з нами. Він мене колись, до речі, вже з'їв. Каністра з паливом. Я казала, що це жах. Окей, біжимо на базу, бо, здається, настає ніч. Спалимо вугілля. Непогано вугілля додало, а зараз будемо все спалювати просто. Упс, це шкура вовка забираємо. Це радіоболтик. Все залізко забираємо. Переробимо. Ой, вибачаюсь, метал. Ніч наближається. Окей, на нас скоро будуть нападати. Будь, будемо обережними. Так, я хочу підняти до п'ятого рівня і отримати ячівку. Тому будемо рубати дерево. Дивимося мультик. Олень їсть ведмедя, все зрозуміло, я це бачила. Якось, скажіть, таке собі. Стоп, я бачу, де перший, перша дитина. Не, невже туди вже збігала? Окей. Туди.
Туди. Зрозуміло все. двадцять дев'ять, двадцять двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, сім, шість, п'ять, три, два, один. І настав день. А там захований перший хлопчик. Того вовка ми обійдемо, бо там у нас п'ять вовків. Сюди вже хтось ходив, рятував. Ем, зараз тут у нас ще є. І ще цього вовка треба обійти.
На Пасху подивитися, що воно нормально.
Давай, хлопчик, нам беремо ключик, відчиняємо двері.
Ні, я не говорю.
Тут малюка забираємо. Е, там уже забрали.
Я не
Окей, мені попався бокс. Садимо. Показую вам. Отут у нас динозаврик валяється.
Я місяць спали.
Отут така кімната.
Місяць на тому, а ми місяць, а не місяць, я що сьогодні буде робити.
Червоненька.
А завтра, а завтра якщо тут взагалі за ніч, то тут чи ото знімати і тягнути. Ой, ну я тобі
Окей, заберемо це. Що там у тебе? Проблеми? Зараз усе вирішимо. Тут у них оце і тут є. Його, це називаються культисти. Ми їх спалимо тут зараз. Бачите, їх можна спалити. Може, причепимо до себе вовка. Гов, вовчик, вовчик. Вовчик, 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 хороший вовк. Хороший вовк. І там ще арбалетчик, але у мене життя. Зараз цей хлопчик сто відсотків від арбалетчика отримає. Що? Арбалетчика завалили? Можемо відчиняти скриню, якби.
я такі яка запаска.
Чудово. У, яке класне випало. Так, забираємо у цього крутого вовка, бо він мені просто найбільше подобається.
До речі, да.
сімнадцять секунд. Біжимо.
Ні, мені здається.
А давайте почекаємо, почнеться ніч, і ми будемо тікати від оленя. Крутезна ідея. Скажіть, але якась трохи тупа ідея. Зараз тут за нами заспавниться олень. Готуйтесь. Три. Давай. Памся. Що ти? М. Прикольно було б від оленя почекати.
А?
Де олень?
Запасу?
Що він за мною не бігатиме? М. Шкода, звісно. Упс, це ми заберемо. А оце ми переробимо. Чудово. У мене є пістолет, на нас сьогодні, здається, нападає. А ні, завтра на нас нападають. Готуємося, відновлюємо здоров'я.
Ну, на, що робити?
Подивимося, що у нас тут є.
Так, ну.
Е, хлопчик нам тут усе потратив. Окей, через хлопчика йду рубати дерево. Дякую тобі дуже. Прям дуже-дуже дякую. Посадили. Я оце хотіла скрафтити точно. О-о, я їсти сильно хочу. Але спершу поставимо паску. Ставимо і зараз холод... весь холодильник з'їмо. Окей, ням, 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 ням і ням.
Сьомий день, і на нас сьогодні нападають. Окей, я не проти, нападайте. Мені якби байдуже, у мене є пістолет. Але все ж таки щось прикольне залутати не звати. Так, нас тут троє, щось я не бачила третього хлопчика. Окей. Окей, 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 окей. Окей. Ням. Біжимо, сподіваюсь, вам не заважають ці звуки. Е, скажете, потім напишете. Окей, окей, окей. Окей. А давайте ми тут будемо ховатися, якщо не добігли, а? Га? Як ідея? О-о, здається, почався галас. Окей. Я, я вам я спробую зробити так, щоб вам не було. Окей, я закрию двері, щоб цей галас... Тато! М-м, одну секундочку. Вам не заважатиме, я постараюся зробити так, щоб цей галас був тихішим. Вам це не заважає. Вибачте, будь ласочка, за це. Будь ласочка. Щось вони там ремонтують, але нам не цікаво. Нам цікаво лише те, що сьогодні на нас нападають.
А ця лічка допомагає цьому робити?
Добач.
Помещение.
О, прекрасно. Випала лапа. Hey, stop everything. Ну, вибачте за цей звук, я благаю вас. О-оу, повертаємося до багаття, на нас нападають. Я буду відстрілюватися звідси. Угу. Сподів... Сподіваю, він десь там. Я не думаю, що ми його збираємося врятувати, і ми, здається, лишилися... Ні, не геть саменькі.
Що, двойка на карту?
І настає ніч. Давай, наставай, ніч. Чудово, настала ніч. І Скіпаємо. Окей. Якщо побачите якогось культиста, кажіть. Окей? О, ось він. Олень.
О, баба Яга.
У. Всі зібралися піді мною. Окей, окей. Перезаряджаємось сюди. Угу. Так. Все. Все, у мене немає набоїв. Прийдеться сокирою дорубувати. Трошечки відновимо здоров'я тут.
Е, ну.
Е, ідемо рятувати хлопчика. Якби.
Ти мене виручаєш раз за разом.
Окей, всього сюди чого. А!
Що, сам, сам потім себе
Окей, я не думаю, що ми відіб'ємося від цього нападу. Ай!
Справа в тому, що ми буквально два тижні назад витягували хребта, але не з цього зробили.
Ау! А! У мене так мало здоров'я. Так, так, я похилюся поки. Домовилися.
На шиномонтажі, а тут.
Ой-ой.
Тут може де диском в яму впав.
Здається, щось не так пішло.
Воно часто таке буває.
Окей, спробуємо знову. Домовилися. Спробуємо знову. Перезаходимо. І все, ми з цим хлопчиком зайшли.
Все, їдьте, бо я чую, що воно спускає.
А що там? Чутно?
Отакий у мене скінчик. Запам'ятайте, щоб потім не плутали.
Ні. Ну, можна
Ви можете подивитися на каналі.
Так було,
А я поки зрубаю це дерево.
сім кілометрів десять, ні, десять кілометрів, п'ятдесят кілометрів, сім кілометрів десять хвилин зробив.
Якщо баба піднімає.
Лайфхак, щоб не рубати дерево, потрібно шукати всяке вугілля. Або найчастіше, найкраще, коли випадає каністра.
Ти склалась?
Ну, хлопчику все забрав, так нечесно.
Знаєте, ніхто не перезвісно.
О.
Я думаю, що то машинку зробили.
Ой. Досліджуємо це місце. У, дрова валяються. Беремось. Від чого він може помер? Окей, будемо виживати самі. Може, тут самі? Та ми тут самі. Прекрасно.
Та я вже знаю, що карта стала більшою. Окей, і на такому прекрасному, жахливому моменті мене лишили. Я закінчую це відео. І е, сподіваюся, вам це відео сподобалось. Бо